Идет? Три штучки, да?
Так. Э,
Три лящика, да. п'ятсот.
коробочка Дунайки.
Так, э, тысяча сорок плюс пятьсот пятьдесят есть.
И, Светочка, грамм двести икры только красной.
Э, давайте я вам дам двести пятьдесят.
Да будет, да,
Э, так, плюс, да, плюс две тысячи. Получается три пятьсот девяносто. Так, мої хорошенькі, ми сьогодні получили опять же двісті кілограм лящика. Або, ой, Альбіночка, держи, держи. А, е, все, Костянка, в тебе є перекур, п'ять минут на перекур. Зайчик, в тебе є п'ять минут на перекурчик і починаємо працювати. Над цим лящом трусі, дівчатка, получили, ви ж бачите, коли ми получаємо товар, ага, три п'ятсот дев'яносто.
Света, три сколько?
три п'ятсот дев'яносто. Так, лящик туди, дунаєчка сюди і ікорочка в кульок. Мої хорошенькі.
Так, пожалуйста, проверяй.
Щас, щас, щас. Так, це ваш заказик, а ну сюди. Е, так, три шістсот, держіть, будь ласка, це вам. Це ваша здача. Вам удачі, приходьте, вам теж.
Спасибо, спасибо, дорогая.
три шістсот, приготовила, скажи. Леся все мені вже приготувала. Так, мої ріднулечки, получили двісті кілограм лящика. Дивіться, неважливо, чи крупний лящ, чи малий, він весь іде ікряний. Альбіночка, диви, я тобі зараз ріжу самий великий, і ти знаєш, ти завтра будеш моя пупушечка, мупупушечка, такими гупушечками. Альбінка, диви, оба, диви, якого я тобі знайшла ляща. Такого хорошого, добротного, такого, знаєш, Альбінка?
Боже, у меня уже слюнки текут.
Диви, Альбінка, Леся, а ну йди до мене, диви, як він ріже, диви. А ну дивіться, Ася. Опачки, може я неправильно ще, може, знаєш що? Да? Нижче? Ага, дивіться, мої хороші, дивіться. А ну подивіться, весь лящ, він йде з ікрою, дівчатка. Як би ми не робили його, дивіться, ось він весь з ікрою. Альбіночка, на, моя рідненька, на кулючок тобі дати?
Не надо, я кусочек.
Диви, ні, ти вже бери, на. Ні, ти бери цей лящ, ти його ж забираєш, на.
Зачем мне столько?
Тому що будеш кушати, Альбінка, в тебе щоб завтра губульки були, як у світлу такі. Муа. Дивіться, а ну давай, ти ж любиш ікру, а ну давай. Давай, ложи його в кульок. Ти можеш погризти прямо. А ну давай, а ну скажи по солі, потому що кожен раз у нас у Костика все малосольне.
А у Лесечки?
Ну, я, е, подожди, я ж не можу не вісти по солі. Ні, ну вкусний.
Она очень вкусная. Потому что она вообще нормально такая, соли нормально не.
Дівчатка, правда. Дивіться, лящик, дівчатка, у нас лящик, ви знаєте, що він двойняшка, він не одинарний, він двойняшка. Один лящик виходить двісті шістдесят сім триста гривень. Але мої хорошенькі, вони будуть таку в парі, тому що один це мало, два це нормально. Ціна за кілограм п'ятсот гривень. Дівчатка, весь лящ іде, без чешуї. Любий, що ти хочеш сказати? А ну по солі як?
В самый раз, да, Альбінка?
Да.
А пиво хочеш?
Да.
Просто під бокал пива в самый раз.
Піти взяти пиво тобі?
Да.
Піти взяти?
Да.
Ну серйозно, ну.
Да.
Хорошо. Я йду пиво беру.
Давай.
Анжела! Анжел!
Ее Альбина зовут.
Альбіна!
У нее нету пива, у нее только вино.
А пиво є? Пиво! Пиво є?
А вина не хочеш? У нас немає, у нас є ще время, чи вже закончилось время? Закончилось, да? Зараз буде пиво. Буде пиво бланш, хоч бланш? Що це таке?
Да, да. Я люблю такое пиво, очень вкусно.
Добрий день. Нема, нема, продали, нема, нема. Да, да, продали. Завтра утром, по, по, по утрам надо.
А что ты смеешься?
Дякую. Чуєте?
Тому що я по нас видно, що ми вчора.
Це дороге пиво взагалі, що я все купила, розтратилася.
Ну, не сильно дешевое.
Ну, в смысле, а чого ти не п'єш янтарь, оболонь, Жигулі, ну чого?
Я не люблю такое. <laughs> Я такое не люблю, я люблю па.
Яку тобі взяла банку зубами відкрила? <laughs> Не хочеш? Ну, красотуля.
Нет.
Дівчатка, хоче бланша. Ви знаєте, що це за пиво бланш? Ну, по-модному, по-французьки, понімаєте? А чачу не хочеш?
Нет.
Вася, здравствуй. Одну? Альбіночка, дай кульочок, двісті гривень, дай кульочок.
А у меня руки в рыбе.
Вася, а рибка супер на здоров'я. А ну положіть її собі в кульочок, будь ласка. Поставите, да, без здачі вас, кидайте її сюди прямо тако. Вася, ви знаєте, що це за пиво бланш, бланш, бланш? Альбіна не хоче Жигулі, Янтарю, то знаєте, вона хоче бланш.
Да. Оно не крепкое, оно наоборот мягкое.
Крепкое. А, а, ну, Вася, ви зараз портите.
Да это в бутылочках, бланш.
Бланш, дай, народ, дай, воно в бутилочках бланш, Костя. Давай друге ще наподобі такого щось, давай.
И стаканчики возьми.
А чого ти виключила? Да, доброго дня, заходьте. Іди сюди. Ти хочеш пиво бланш?
Я мокрая, Танюша.
Та що мені тебе, подути на тебе? Заходь іди.
Я мокрая.
Та що мені робити? Не заходить тобі?
Прийшла, щоб ти мене.
Диви, ну йди подуй на неї. Іди, подуй на тебе, іди сюди. Іди буду дути. Іди, тараньку хочеш?
Ні.
Чого? А що ти хочеш?
Иди дам кусочек тараньки.
А ляща?
Я хочу гарячого чаю, ви так замерзла.
Зараз закажемо ми тобі чай.
Я мокра, в мене все
Позвони
У
мокре.
Лені, давай чай. Ну заходь.
меня руки в рыбе.
З п'яти утра йде дощ не перестає.
Іди заходь з п'яти утра, іди сюди. Ми ждемо пиво бланш, вона хоче чаю гарячого, понімаєш?
Я хочу бланшика, девушка, холодненького, классика.
Кого ти хочеш? Слухай, все нормально, яка буде сьогодні робота?
А работать сегодня?
Юлька, проходь.
Добрий день. В вашій хаті.
Проходь давай. Тако акуратненько.
Здрасте.
Летящою походкою.
Боже, какая красота.
Проходь.
Я так хотела икры.
Дати тобі ікри?
Вот эту икру, которую
Іди сюди.
На, да.
ты постоянно рекламируешь.
Іди, давай, проходь, іди сюди.
А она, как всегда, ест. Понимаете, икры.
Ну, успокойся, не завидуй Альбінки, хороший апетит. Дівчатка, значить, дивіться, п'ятсот гривень, е, любий лящик, він йде без чешуї, але саме головне, дивіться, любий лящ, він йде весь з ікрою.
На, возьми.
Дівчатки, він дійсно дуже смачний, дивіться, дивіться, дівчатки, триста двадцять. Є чуть крупніший, допустим, да? Весь лящ, він йде один. Оцей на чотириста гривень. Ой, давай, зайчик, диви.
Это ж не бланш, Костя.
Дівчатка.
А, вот бланш. Мне бланш.
Дівчатка, Лесь, ти будеш це? А таку відкривати, а? На.
Открой мне.
Боже, как это вкусно.
Костик, на, відкрий. Диви зараз, зайчик.
Обалденно.
Дівчатка. А ну на, на, милая. Ой, пеночка, а ну дивися ближче. Іди, на, на.
Лиса, давай.
На, зараз Лесі.
Бери.
Лесь, тобі наливати чи ти будеш з бутилки?
Не, в стакан.
Бутилки будеш?
Стакан.
Так. Юль, будеш е, дати бланшика тобі?
Бери вот.
Лесь, диви, як воно тягнеться.
Вот, вот. Я хочу. А, перестань.
Леся, є рекламна пауза? На, йди сюди. Ти що, без риби? Тобі холодненько хочеться. Так, дівчатка, получили е, лящика, дивіться, дуже багато. Подивіться цього лящика. Дівчаточки, Костенька, іди, зайка, став три ящика, лишаємо тут, а то йдемо. Так, дівчатка, ну що? У нас сезон відкрився. Ти пиво п'єш? Бери, наляй собі трошки.
Я ем рыбку.
Та бери пиво, наляй. Чого? Дівчатка, цокаємося, давайте, будьмо.
Я люблю тільки пенку.
Какая работа сегодня может быть? Мы пиво, рыбка.
Девочки, еще утро, а вы уже начали бухать.
Так, дів- ну нічого страшного, ну і що? Ну і що? З утра не випив, день пропав, да, ласточка моя? Да, да, давай, зайчик мій.
Очень вкусно.
Дивіться, все, бачите? А ну скажіть, мої любі, хто так хоче сьогодні повечеряти?
Девочки, заказывайте лящика. Берите вот баночку бланшика.
А икра какая вкусная.
М-м, это просто.
А що таке бланш? Воно що, вкусне?
Это пиво очень вкусное.
Альбіночка, Лесь, пойдет?
Холодненькое.
А тут
Ой.
Де...
можно сесть сюда?
Ну-ка, вилазь, вилазь, ну а чого ж не можна, все можна.
Да не, я сяду рядом.
На, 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 на.
Дівчатка. Альбіночка, давай цьоки, цьоки, давай я теж. Ну я пиво просто не люблю, на. На, милая моя.
Вкусно. Мы пьем. Не надо нас сюда подгонять, мы по чуть-чуть кайфуем, да, да?
О!
Ну, кайфуйте, мої хороші, кайфуйте. Юль, давай пиво наляю.
Нет.
В смысле ні? А що це ти не п'єш? Що ти на камеру стісняєшся? Давай включимо.
По Альбинке видно, что пивасик.
Я...
Юлечка, покажи рибу, дивіться, ось, дівчатки, ви подивіться, скільки.
Ти достань мені ще ікри.
Дам.
Девочки, давайте идите с работы домой, возьмите у Светы лящика, возьмите пивасика.
Диви, диви. А ну, Альбіночка, як?
М-м-м.
Пальці вкусні, соло.
Близко меня снимаешь?
Ну, як завжди, ти знаєш.
Это мои руки.
Ой, да, давай, ти що? Дівчатка, дивіться, як вона потрошила цього лящика. А півасик, да?
М-м-м.
Лесь, давай доляю тобі, давай.
Такое вкус.
А, ну да.
Давай, та давай, ну як це?
Да, не? Ну да.
Ну хто ж його доп'є? Його ж треба допити вже, давай.
Не надо. Сейчас пенка піде, не?
Пенка, а пенка те ж саме вкусне. Юля не хоче.
Я люблю тільки пенку. Я люблю, дай пенку чуть-чуть.
Пенку хочу.
Давай передаляем то.
Я люблю тільки пенку, я пиво не п'ю, я не люблю пиво.
Боже, как вкусно.
Леся дивиться.
Що ти я пробую? Ти не любиш мусор? Я люблю пенку.
Альбіночка, скажи, як Світулькина рибулька? Ну дальше йди, дальше.
Давай, давай
Як ось з
Ну как ты думаешь,
ложечку, я тобі
бланшиком.
если я сижу, бросила свой товар и сижу, пью пиво с
Я...
А який твій товар, зайчик мій?
рыбкой?
А ты не любишь пенку?
Не, у меня там Оксаночка работает.
Я люблю.
Оксаночка, да? Дівчатка, я бачу сьогодні скільки на время одинадцять часов, а в нас, слава Богу. Да, дівчатка мої?
А сегодня у мальчика день рождения, я иду на именины сегодня, ему четыре годика. Герман. С днем рождения.
А, а, да, поздравиш теж від мене.
Давай. Давай.
Ой, хальосенький такий, це.
За него выпьем, да?
Давайте за Герман, давай за тебе, будь здоровенький.
Герман, с днем рождения.
Будь і мамулечку з днем рождения, да?
Что, съела всю икру уже?
З рождением, да, з'їла, гризіть.
Чуть-чуть, давай сюда.
Дівчатка, отакий сьогодні в нас день. Три штучки, да?
Так.
Е, три лящика, да. п'ятсот.
Коробочка Дунайки.
Так, е, тисяча сорок плюс п'ятсот п'ятдесят, есть.
И, Светочка, грамм двести икры только крас.
Э, давайте я вам дам двести пятьдесят.
Какую дашь? Я на
Э, так, плюс, да, плюс две тысячи. Получается три пятьсот девяносто. Так, мої хорошенькі, ми сьогодні получили опять же двісті кілограм лящика. Або, ой, Альбіночка, держи, держи. Аль- Е, все, Костянка, в тебе є перекур, п'ять минут на перекур. Зайчик, в тебе є п'ять минут на перекурчик і починаємо працювати.
Над цим лящом труси, дівчатка, получили, ви ж бачите. Коли ми получаємо товар, ага, три п'ятсот дев'яносто.
Света, три сколько?
три п'ятсот дев'яносто. Так, лящик туди, Дунаєчка сюди і ікорочка в кульок. Мої хорошенькі.
Так, пожалуйста, проверяй.
Щас, щас, щас. Так, це ваш заказик, а ну сюди. Е, так, три шістсот, держіть, будь ласка, це вам. Це ваша здача. Вам удачі, приходьте, вам теж.
Спасибо, милая, спасибо, дорогая.
три шістсот, пригорнай, скажи. Леся все мені вже приготувала. Так, мої ріднулечки, получили двісті кілограм лящика. Дивіться, неважливо, чи крупний лящ, чи малий, він весь іде ікряний. Альбіночка, диви, я тобі зараз ріжу самий великий, і ти знаєш, ти завтра будеш моя пупушечка, мупупушечка, такими гупушечками. Альбінка, диви, оба, диви, якого я тобі знайшла ляща. Такого хорошого, добротного, такого, знаєш, Альбінка?
Боже, у меня уже слюнки текут.
Диви, Альбіна, Леся, а ну йди до мене, диви, як він ріже, диви. А ну дивіться, Ася. Опачки, може я неправильно ще, може, знаєш що? Да? Нижче? Ага, дивіться, мої хороші, дивіться. А ну подивіться, весь лящ, він йде з ікрою, дівчатка. Як би ми не робили його, дивіться, ось він весь з ікрою. Альбіночка, на, моя рідненька, на кулючок тобі дати?
Не надо, я могу.
Диви, ні, ти вже бери, на.
Кусочек.
Ні, ти бери цей лящ, ти його ж забираєш, на.
Зачем мне столько?
Тому що будеш кушати, Альбінка. В тебе щоб завтра губульки були, як у світлу такі. Муа. Дивіться, а ну давай. Ти ж любиш ікру, а ну давай.
Да, я хочу.
Давай, ложи його в кульок. Ти можеш погризти прямо. А ну давай, а ну скажи по солі, потому що кожен раз у нас у Костика все малосольне.
А у Лесечки?
Ну, я, е, подожди, я ж не можу не вісти по солі.
Кусочек.
Ні, ну вкусний.
Она очень вкусная, потому что она вообще нормально такая, соли нормально не.
Дівчатка, правда. Дивіться, лящик, дівчатка, у нас лящик, ви знаєте, що він двойняшка, він не одинарний, він двойняшка. Один лящик виходить двісті шістдесят сім триста гривень, але мої хорошенькі, вони будуть таку в парі, тому що один це мало, два це нормально. Ціна за кілограм п'ятсот гривень. Дівчатка, весь лящ іде, без чешуї. Любий, що ти хочеш сказати? А ну по солі як?
В самий раз, да, Альбінка?
Да.
А пиво хочеш?
Просто під бокал пива в самий
Да.
Піти взяти пиво
раз.
Да.
тобі? Піти взяти?
Да.
Ну серйозно, ну.
Да.
Хорошо. Я йду пиво беру.
Давай.
Анжела! Анжел!
Ее Альбина зовут.
Альбіна!
У нее нету пива, у нее только вино.
А пиво є? Пиво! Пиво є? А вина не хочеш? У нас немає, у нас є ще время, чи вже закончилось время? Закончилось, да? Зараз буде пиво. Буде пиво бланш, хочеш бланш? Що це таке?
Да, да. Я люблю такое пиво, очень вкусно.
Добрий день. Нема, нема, продали, нема, нема. Да, да, продали. Завтра утром, по, по, по утрам надо.
А что ты смеешься?
Дякую. Чуєте?
Тому що я по нас видно, що ми вчора.
Це дороге пиво взагалі, що я ще все купила, розтратилася.
Ну, не сильно дешевое.
Ну, в смысле, а чого ти не п'єш янтарь, оболонь, Жигулі, ну чого?
Я не люблю такое. <laughs> Я такое не люблю, я люблю.
Яку тобі взяла банку зубами відкрила? <laughs> Не хочеш? Ну, красотуля.
Нет.
Дівчатка, хоче бланша. Ви знаєте, що це за пиво бланш? Ну, по-модному, по-французьки, понімаєте? А чачу не хочеш?
Нет.
Вася, здравствуй. Одну? Альбіночка, дай кульочок, двісті гривень, Вася, а, рибка супер на здоров'я.
А у меня руки в рыбе.
А ну положіть її собі в кульочок, будь ласка. Поставите, да, без здачі вас, кидайте її сюди прямо тако. Вася, ви знаєте, що це за пиво бланш, бланш, бланш? Альбіна не хоче Жигулі, Янтарю, то знаєте, вона хоче бланш.
Да. Оно не крепкое, оно наоборот мягкое.
Крепкое. А, а, ну, Вася, ви що спортите за... Бланш, дай, народ, дай, воно в бутилочках, бланш, Костя.
Да это в бутылочках, бланш.
Давай друге ще наподобі такого щось, давай.
И стаканчики возьми.
А чого ти виключила? Да, доброго дня, заходьте. Іди сюди. Ти хочеш пиво бланш?
Я мокрая, Танюша.
Та що мені тебе, подути на тебе? Заходь іди.
Я мокрая.
Та що мені робити? Не заходять тобі?
Ты Саша, ты меня
Диви, ну йди подуй на неї. Іди, подуй на тебе, іди сюди. Іди буду дути. Іди, тараньку хочеш?
Нет.
Чого? А що ти хочеш?
Иди дам кусочек тараньки.
А ляща?
Я хочу гарячого чаю, ви так замерзла.
Зараз закажемо ми тобі чай.
Я мокра, в мене все мокре.
Подзвони Лені, давай чай.
У меня руки в рыбе.
Ну заходь.
З п'яти утра йде дощ, не перестає.
Іди заходь з п'яти утра, іди сюди. Ми ждемо пиво бланш, вона хоче чая гарячого, понімаєш?
Я хочу бланшика, девушка, холодненького, Васика.
Кого ти хочеш? Слухай, все нормально, яка буде сьогодні робота?
А работать
Юлька, проходь.
Добрий день. В вашій хаті.
Проходь давай. Тако акуратненько.
Здрасте.
Летящей походкою.
Боже, какая красота.
Проходь.
Я так хотела икры.
Дати тобі ікри?
Вот эту икру, которую
Іди сюди.
Да, да.
постоянно рекламируют.
Іди, давай, проходь, іди сюди.
А она как всегда ест. Хватит икры.
Ну, успокойся, не завидуй Альбінки, хороший апетит. Дівчатка, значить, дивіться, п'ятсот гривень, е, любий лящик, він йде без чешуї, але саме головне, дивіться, любий лящ, він йде весь з ікрою.
На, возьми.
Дівчатки, він дійсно дуже смачний, дивіться, дивіться, дівчатки, триста двадцять. Є чуть крупніший, допустим, да? Весь лящ, він йде один. Оцей на чотириста гривень. Ой, давай, зайчик, диви.
Так это ж не бланш, Костя.
Дівчатка.
А вот бланш. Мне бланш.
Диви. Дівчатка, Лесь, ти будеш це? А таку відкривати, а? А? На.
Открой мне.
Боже, как это вкусно.
Котик, на, відкрий. Диви зараз, зайчик.
Обалденно.
Дівчатка. А ну на, на, милая. Ой, пеночка, а ну дивися ближче. Іди, на, на.
Лиса, давай.
На, зараз Лесі.
Бери.
Лесь, тобі наливати чи ти будеш з бутилки?
Ні, в стакан.
Бутилки будеш?
Стакан.
Юль, будеш е, дати бланшика тобі?
Бери вот.
Лесь, диви, як воно тягнеться.
Вот, вот. Я хочу. А, а что ты не
Леся, є рекламна пауза? На, йди сюди. Ти що, без риби? Тобі холодненько хочеться. Так, дівчатка, получили е, лящика, дивіться, дуже багато. Подивіться цього лящика. Дівчаточки, Костенька, іди, зайка, став три ящика, лишаємо тут, а то йдемо. Так, дівчатка, ну що? У нас сезон відкрився. Ти пиво п'єш? Бери, наляй собі трошки.
Я ем рыбку.
Та бери пиво, наляй. Чого? Дівчатка, цокаємося, давайте, будьмо.
Я люблю рыбку.
Какая работа сегодня может быть? Мы пиво, рыбка.
Девочки, еще утро, а вы уже начали бухать.
Так, ну нічого страшного, ну і що? Ну і що?
З утра не випив, день пропав, да, ласточка моя? Да, да, давай, зайчик мій.
Очень вкусно.
Скажи, Альбін.
Дивіться, все, бачите? А ну скажіть, мої любі, хто так хоче сьогодні повечеряти?
Девочки, заказывайте лящика, берите вот баночку бланшика.
А икра какая вкусная.
М-м, это просто.
А що таке бланш? Воно що, вкусне?
Это пиво очень вкусное.
Альбіночка, Лесь, пойдет?
Холодненькое. Ой.
А тут можно сесть сюда?
Де... Ну-ка, вилазь, вилазь, ну а чого ж не можна? Все можна.
На, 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 на.
Не, я сяду рядом.
Як мені підожди?
Дівчатка. Альбіночка, давай цьоки-цьоки, давай я теж. Ну я пиво просто не люблю, на. На, милая моя.
Вкусно. Мы пьем. Не надо нас туда подгонять, мы по чуть-чуть кайфуем, да?
О!
Да.
Ну, кайфуйте, мої хороші, кайфуйте. Юль, давай пиво наляю.
Нет.
В смысле ні? А що ти, ти не п'єш? Що ти на камеру стісняєшся?
Просто по
Давай включимо.
Я...
Альбінки видно, що
Пивасик.
Юлечка, покажи рибу, дивіться, ось, дівчатки, ви подивіться, скільки.
Да достань мне ще икры.
Дам.
Девочки, давайте идите с работы домой, возьмите у Светы лящика, возьмите пивасика.
Диви, диви. А ну, Альбіночка, як?
М-м.
Пальці вкусні, соло.
Близко меня снимаешь?
Ну, як завжди, ти знаєш.
Это мои руки.
Ой, да, давай, та й що? Дівчатка, дивіться, як вона потрошила цього лящика. А півасик, да?
М-м.
Лесь, давай доляю тобі, давай.
Такое вкусное.
Давай, та давай, ну як це?
Та не ну, да.
Ну, хто ж його доп'є? Його ж треба допити вже, давай.
Ну, ну, сейчас пенка піде, не?
Пенка, а пенка те ж саме вкусне. Юля, не хоче?
Я люблю тільки пенку. Я люблю, дай пенку чуть-чуть.
Пенку хочу.
Давай тобі наляємо той.
Я люблю тільки пенку, я пиво не п'ю, я не люблю пиво.
Боже, как вкусно.
Леся, дивіться.
Що ти я зроблю?
Ти не любиш саму? Я люблю пенку.
Альбіночка, скажи, як Світулькина рибулька? Ну дальше йду, дальше.
Давай, давай
Я хочу з
Ну как ты думаешь,
ложечкою тобі
бланшиком.
если я сижу, бросила свой товар и сижу, пью пиво с
Я...
А який твій товар, зайчик мій?
рыбкой?
А ти не любиш пенку?
Не, у меня там Оксаночка работает.
Я люблю.
Оксаночка, да? Дівчатка, я бачу сьогодні скільки на время одинадцять часов, а в нас, слава Богу. Да, дівчатка мої?
А сегодня у мальчика день рождения, я иду на именины сегодня, ему четыре годика. Герман.
Ти
С днем рождения.
А, а, да, поздравиш теж від мене.
Давай. Давай.
Ой, хальосенький такий, це.
За него выпьем, да?
Давайте за Герман, давай за тебе, будь здоровенький.
Герман, с днем рождения.
Будь і мамулечку з днем рождения, да?
Що, з'їли всю ікру вже?
З рождением, да, з'їли, гризіть. Дівчатка, отакий сьогодні в нас день.